Всем привет! Сьогодні з вами Грейс Прутки. Сьогодні я, верну, я вернувся до що, того, що я робив обновлення. Да. Я сьогодні буду покажу, як вам все-таки создать Rome Total War. Тільки чи по-другому, попробуємо, короче. Так, сначала, ну, я буду на українському, а там то, що я люблю українську, то, що це моя мова. Ну, я, ну, ви якщо хочете, ви повторяйте за мною просто. Так, спочатку нам треба карта та території. Давайте ми перейдемо на тло. Нам треба йти в обичний Rome Total War. Фу ти, блін, мен- мене же ж я сохранив палітру. Ладно. Сюди нажимаємо. Якщо ви не знаєте, сюди нажимаєте. Шукаєте. Ось що текстур. Беремо. Ми палітру тільки сохраняємо. Ви робіть як хочете. Ну, якщо палітру хочете, вам, вам покажу потім, як потрібно. Все це зберігаємо. Головне, щоб це у вас було. Кстати, от, ну, це вже є ігри, кстати. Ладно, потім розберемось. Починаємо. Так. Спочатку ми хочемо намалювати би, би на, на нашу блак, блакитне море. Да, странно не звучало би. А в оригінальній там було чуть-чуть таке фіолетове. Ну, а я зараз зроблю таке чуть-чуть фіолетове, так. Отаке можна. Примірю. Короче, я ну, текстурки я можу все-таки скинути, якщо наберете, наберете небагато підписників. Да. Не можете отак закруглено зробити, отак. Точно я не робив так. Отак я робив. Отак. Отак. І потім брав, заливав. Так, все. Наш готовий остров. Ладно, так. Значить, робимо опять. Тепер робимо пустиню таку чуть-чуть. Ну да, буде пустиня така буде собі, отак. Робимо. Так. Буде чуть-чуть пустиня побільше, ніж. Та ми зробимо тут начальник Карфаген, Галів там. Ви можете навіть написати в коментарі, я, я, що зробити далі.
А я сразу його добавлю. Так, і ще, ну, це у нас ще буде ліс і зробимо рівнини. Да, якщо ви хочете робити по-своєму, я роблю по рандомному. Готово. А я не буду ігри, кстати, брати. Я вам покажу, як все-таки создавав я там Rome Total Warчик. Навіть може хтось зробить уже. Да. Отак. У нас такий якийсь получився один. Поставте лайк, якщо ви любите один. А не шість сім. І домальовуємо чуть-чуть. Так. Отак, беру, все. Ми намалювали свою карту. Но ми ще навіть не закончили з картою. Подождіть минуту. Так, все, я понял там. Ну, там, ну, я в школі вчуся ще. Ну, хто не любить школу, ставте лайк. Ну, підписуйтесь не, по- ну, не обов'язково. Мені так не нужно, а то мене ще не ругають, тому що я із... в мене є канал свій. Ладно, починаємо, продовжуємо. Бо ми, я тільки максимум п'ять підписників. Кстати, кстати, я зараз буду. Я після цього ролика під, піду Саші вже ж іду редактувати би і создавати леєр канала. Якщо, звісно, хочете. Ну да. У мене є друг такий, такий у мене просто, він, він навіть спал, спалив своє ім'я. А я своє не, не, ніколи не спалю. Що, звісно, як- якщо ви не дивилися Хупер Сандбокс, то мене там спалили моє ім'я. А я тепер расстроен сидю уже. Отак. Отак зробили мостики такі невеличкі. Такий невеликий мо- мост. Можете поширше зробити, а я по рандомному. Все, у нас все готово. Тепер, тепер ми переходимо к следующему. Добавить провінції. Ну, кстати, провінції це, кстати, дуже сложно добавлять. Давайте ми будемо. Давайте я, я буду називати М. Про, м, про, ви, провінція. Ну, а, м, га, Галів. У дужках пишіть. Все, отак. Не обращайте внимания вообще. Все, провінція. Провінція Галів.
Папа мне скажет.
Да. Всі з ума сойшли просто. Вони, ці, ці діти просто взяли з ума сойшли. Так, все. Тепер ми ро-, ро-, тепер ми робимо би. Тепер ми зробимо чуть галів, чуть, м, чуть їхнє таке обвод, обвод. І це ми видаляємо. Ну да, чуть-чуть криво би. Ну, зараз ми я быстро исправлю би. От. У кого зараз... У кого зараз сніг, я, я, я його просто вітаю.
Єгор, як тобі?
Блять! Продовжуємо. Спалили моє ім'я. Кстати, хто, хто не любить, хто до вас приходить в комнату і каже с- твоє ім'я, то, то це саме, це саме ж. І ти кажеш, мать- тепер ти матюкаєшся, як, типу там кажеш: "Блін, я обосрав туалет". Щоб тут там матом ще не матюкатися, то вас будуть ругати. Ну це ж і мій канал вообще запретять. Все. Я попробую, щоб не, ма- ну, не матюкатися.
Єгор, там ёлка горить. Горит.
А ви опять своїми мемами вже протащили. Все, це провінція Галів.
Горит, а сияет. Там елка сияет.
Ладно, продовжуємо. Та блін, уйдіть уже. Так, ось у нас є провінція Галів. Ну я не хочу, щоб це було. Я назву просто провінція. Да, сьогодні я добавлю га... ну, добавлю єгиптяни ще, які живуть в пустині Греції. Греції будуть у нас тут. Да, я буду дублірувати. Да. Якщо ви хочете, я вам покажу навіть які, як можна зробити журнал обновлення, меню там. Ну, як хочете. Ладно, давайте ми це дубліруємо тепер. Тепер ми робимо красним.
Тепер ми робимо красним кольором. Ой, блін, це не з- це з- Так, красненьке робимо. Всю. Battleground. Блін, що я не робив, звісно. Розсоединяємо. Робимо лінії срочно. Де аванс? чотири тисячі. З вас... м, Вас із з вас тисяча рублей. Поняли? Чи ні? Ладно, я тут вже довго будемо, ну, хочеться, ну, можемо навіть закінчувати. Так, ну, Греція у нас така буде жовта, така чуть-чуть, ну, така жовта буде. Так буде. І така темненька. Отак. Отак. Ну, у нас поки що, ну, класно виходить. І єгиптян самих. Ми їх робимо теж такі золоті. Таких золотих. Все. Так, значить, треба нам. Так, і ми зробимо останнє, це у нас буде у нас. Ну, це у нас буде просто буде коричневе. Да, я візьму це просто. Так, все, значить. м, Ми вже закінчили з провінціями. Да. Отаке, отаке у нас вийшло. Це у нас вже по перший епізод поки що. Поки що ми додали свою першу провінцію, нарисували карту. Так. І нам треба так само поробити з цього, з цього тут. А ви, кстати, замітили картину? Я граю Венду. Ну, все одно вони не популярні, а, а мені популярні. Мені просто не подобаються ці, ці діна, ді- діна, вони мені подобаються. К- Кому теж подобається, це леген, легенда, яка уж, вже кому не нужна. Мені, ну, мені подобається тут. Мені подобається. Так, все. Я вже доробив. І тепер ми будемо создавати игрока. Назовемо його і, і игрок. Игрок. Все. І потім зробимо вот. Давай. Давайте я згору. Я не знаю, як можна зробити. Вроде бы, м- давайте ми зробимо цвет кожи такой. Так. Можна вибрати. Так. Де наша тут палітра? Малюємо, значить, игрока.
Спасибо, що я пчихнув. Так. Ви должны shift ще нажать, щоб у вас получился такий кружок. І отак. Якийсь колобок получився. Колобок, колобок. А я тебя съем. Не съедай мне, пожалуйста. Почему? Потому что у, ми- у меня сто жира. Ой, блин. Так, все. Може, кажется, вже закругляться пора. Зараз доробимо шлемчик такий. Так, значить, ми йдемо наверх. Та виберемо такий сіренький. Ми... Ладно, давайте, за... давайте я на следующий раз бы вам покажу, як создать игрока. Ну, я вас украду з одної гри. Своєї. Дуже так неудобно. Всім пока, всім до встречи. Пока. Ми тільки зробили карту та провінції. Тільки одну провінцію зробили. Робіть так само, ну, якщо ви, ви палітрам вам не надо. Якщо вам надо, я не знаю, як зробити це. Об'яснити, об'яснити мені як хочете. І ви можете навіть рішити, що додати цю ігру. То що поки що в мене будуть, в мене тут є. То, що в мене тут є. Мені треба десять таких робити. Тут є ще і боти, цілі, цілі та перемога. Ну, ну да. Ну я хочу сьогодні зробити би. Все, я, я выключаю ролик. Не забудьте лайкать. Не, підписуйтесь не обов'язково, лайки тоже. Можете фу поставити. Ну, мені насрать просто, я їх не бачу. Всем пока. Всем до встречи. Пока!